Шведська оборонна компанія Saab досі вбачає перспективи в постачанні Україні винищувачів «Gripen». Очільник Saab Мікаель Йоханссон сподівається, що Київ все ж отримає ці літаки, попри те, що в Швеції це питання поки на паузі. За його словами, спочатку українські пілоти та техніки мають пройти навчання в Швеції та опанувати літаки. Це відкриє можливість постачання вживаних «Гріпенів». Саме вони зараз складають основу повітряних сил Швеції. Може йтися одразу про 12-14 літаків, а вже після цього можливе постачання нових модифікацій цих винищувачів. Їх в обмеженій кількості виробляють в Швеції та в Бразилії.
Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ з нами на зв'язку. Пане Валерію, доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Валерію, трішки розкажіть для тих, хто, можливо, ще знає мало про ці літаки «Gripen», наскільки вони потрібні, як вони можуть змінити ситуацію на фронті. І кількість 12-14 – це замало чи забагато?
Ну, Гріпен, Saab 39 Гріпен – це багатоцільовий винищувач. Він вже на момент свого створення був винищувач не четвертого покоління, а 4+. От, останні моделі Saab 39 I/F – це вже повноцінні моделі 4++. Але нам поки що обіцяють старі вживані моделі. Звідки вони візьмуться? Ну, наприклад, з Чехії. Бо чехи мали в своїх повітряних силах, вони на основі ліцензії отримали 14 гріпенів, і зараз вони замовили собі F-35 на заміну цих гріпенів. Тобто Швеція має, скажімо так, проблему, куди діти оці зайві гріпени. Можливо, саме ці літаки підуть до повітряних сил Збройних сил України. Що це за літак? Це стандартний винищувач, ну, звичайний, скажімо так, винищувач, багатоцільовий винищувач, який здатний працювати як по повітряних цілях, так і по наземних цілях. Ну, почнемо з його, скажімо, таких позитивних моментів, переваг. Так? Перш за все, це літак, на який вже інтегрована в склад його озброєння, в номенклатуру озброєння, найдалекобійніша європейська ракета повітряного бою «Метеор». Ця ракета має дальність ураження 200 кілометрів, максимальна дальність. Скажімо так, американські ракети поки що мають максимальну дальність ураження 160 кілометрів. Крім того, Гріпен здатний нести одразу дві крилаті ракети «Таурус». Ці ракети теж входять до номенклатури його озброєння, і порівняємо з «Міражом 2000», який ми отримали, який здатний нести одну ракету «Скальп». Гріпен здатний нести дві ракети.
Тобто для виконання бойових завдань цих літаків ми потребуватимемо вдвічі менше. А далі інформаційна система, скажімо так, ми отримали F-16 і без системи обміну тактичної інформації Link-16. На Гріпені <clears throat> стоїть система обміну тактичною інформацією, яка за своєю швидкістю передачі даних вдвічі перевищує Link-16. Тобто наші пілоти, якби ми отримали Гріпени, то наші пілоти були б не лише краще озброєні, а ще й отримали, ну інформація це теж зброя, да, вони ще й були б краще забезпечені тактичною інформацією. От того, що ми не маємо зараз в отриманих F-16. Крім того, якби ми отримали останні моделі Гріпенів, то тоді було б наші повітряні сили змогли б виконувати основні завдання, які зараз вони не здатні виконувати. Нищити російські носії кабів і на рівних провадити повітряні бої з російськими винищувачами. На жаль, отримані нами F-16, а тим паче «Міражі», такої можливості нашим льотчикам поки що не дають. Ми не можемо вести на рівних повітряні бої з сучасними російськими винищувачами. І ми просто за дальністю ракет, які ми отримали, і за дальністю радару, який встановлений на F-16, тим паче на «Міражі», ми не здатні діставати російські носії кабів, які скидають ці свої бомби, скидають за 60-70 кілометрів від лінії фронту, скажімо так. От, з отриманням Гріпенів, особливо якщо б ми отримали останні моделі, ці питання були б розв'язані.
Так, в мене багато питань.
У нас небагато часу.
Зараз виберу. Пане Валерію, я, мабуть, про повітряні бої у вас уточню. З точки зору сучасних бойових дій, наскільки вони поширені і доцільні, якщо є така інформація?
Ну, повітряний бій – це основний засіб знищення ворожої авіації. Це активний засіб знищення ворожої авіації. Да? На жаль, у нас зараз повітряні бої не точаться саме через те, що вони проходять не на рівних. У нас останні повітряні бої відбулися в травні 22-го року. З того часу знищенням ворожих літаків займаються лише зенітно-ракетні війська і сухопутні війська за допомогою переносних зенітно-ракетних комплексів.
От. І повітряні бої зараз точаться на відстанях понад 40 кілометрів, а зазвичай 40-60 кілометрів. От. Тобто зараз, скажімо так, основні вимоги до літака – не швидкість, не стеля, ну тобто найвища висота польоту, не вантажопідйомність, а можливості його радару і далекобійність його ракет. Ну, також можливості бортового обладнання, бортового комплексу оборони літака. От з цим на F-16 начебто все в порядку.
Ну, я просто про всяк випадок. Повітряні бої – це найефективніший, та, я правильно розумію, засіб знищення ворожої авіації. Та? Я просто до чого? Ми дуже багато говорили про те, як ми без флоту долаємо російський флот за допомогою, там, ну, умовно кажучи, дронів. З повітрям таке не пройде, ні?
Ну, ми ж не маємо безпілотників, здатних нести далекобійні ракети.
Угу.
Да? Якби ми отримали, ну і крім того, вірогідність, розумієте, на морі там великі хвилі ще можуть прикрити. Маленькі такі, значить, маленькі катери, скажімо так. В повітрі з цим набагато складніше. Росіяни мають величезну кількість радіолокаційних станцій в районі лінії фронту, там багаторазове перекриття, радіолокаційне перекриття зони бойових дій. Да? І використовувати якісь, ну, безпілотники типу там останніх розробок безпілотних літаків, там, типу турецьких, да, от, на які встановлювали, до речі, українські двигуни, да? Поки що це нереально.
Угу, зрозуміло.
Пане Валерію, наостанок, ми говоримо зараз про наш потенціал, про наші можливості, про наші перспективи. Я хочу буквально коротко про ворожі. Щоденно повітряні сили дають звіт про те, що відбулося минулої ночі. Збройні сили звітують про кількість знищеної ворожої техніки. За ось цей період повномасштабної війни було знищено 370 літаків і 331 гелікоптер. Пане Валерію, станом на зараз, наскільки швидко російська армія відновлює свій авіаційний парк? Що вони мають?
<clears throat> Ну, оскільки часу мало, скажу коротко. Росіяни повністю відновили втрати своєї авіації. Ну, скажімо так, ми кажемо про 370 літаків знищених, да? В реальності підтверджено, це було 370 успішних пусків наших зенітних ракет, після яких ціль зникла з поля зору. Чи вона реально знищена, чи вона пошкоджена, чи вона просто вийшла з зони огляду радара, ну, тобто зірвала наведення ракети, але радар її не бачить. Це загалом таке скажімо, питання. Да? Це можна буде вияснити через кілька років після війни. Да? А ситуація така, що літаки, знищення яких підтверджено, це трохи більше 120 російських літаків. А росіяни, темп випуску літаків в них, це всіх типів. Да, всіх типів. Росіяни єдине, що не можуть відновити, це штурмовики. Оце незворотні втрати. Ці чотири десятки штурмовиків Су-25, вони не випускаються в Росії, і ці втрати безповоротні, незворотні втрати. Да? А росіяни інших типів літаків, ну, скажімо так, вони випускають Су-30, Су-35, Су-34. Значить, оці три типи літаків, ну і Су-57 – це вже шосте покоління. Да? В 22-му році росіяни випустили 27 бойових літаків. В 23-му році вони випустили приблизно 25 бойових літаків. В минулому році вони випустили від 22 до 24 бойових літаків. Загалом втрати в літаках найсучасніших типів, окрім штурмовиків, повністю відновлені. Тобто ситуація складна для наших повітряних сил, ситуація залишається складною. Я, на жаль, не відслідковував постачання бронетехніки, але західні експерти повідомляли, що росіяни теж відновили втрати в броньованій техніці. Завдяки чому? Завдяки тому, що у них величезні склади старої радянської техніки, яку зараз можна відновити. Але оця відновлена бронетехніка, вона не рівня тій техніці за оснащенням, яка була на початок війни, бо тоді стояли французькі приціли на всіх російських бойових машинах, стояла купа обладнання французького, європейського, ну, фірми Thales, стояли там різноманітні станції, різноманітне обладнання. Зараз вони цього не отримують і, скажімо так, рівень бойової техніки знизився на приблизно там початок 2000-х років.
Пане Валерію, дякуємо за те, що
Дякуємо.
Будь ласка.
пояснили, за те, що були з нами. Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ.